Добрий день! Ми на сайті Daoflowers. Переходимо в категорію «Сервіси». Далі обираємо «Замовлення». Ми бачимо наше останнє виконане замовлення. Тепер натискаємо на іконку «Меню» і обираємо «Створити нове замовлення на основі поточного». Відкриваємо замовлення, натиснувши ту ж саму іконку, і натискаємо «Відкрити замовлення». В першу чергу нам треба переконатися в коректності дати прибуття. За замовченням вже має бути вказана ваша дата завантаження саме вашого замовлення. Проте, якщо дата некоректна, треба її змінити, натиснувши на значок «Календар». Так. Натискаємо на значок «Календар» і змінюємо дату цього тижня або наступного. Перед вами лист вашого регулярного замовлення, яке ви замовляли попередньо. Серед цього списку можна побачити, що в минулому ви замовляли Mix Color, адже ми бачимо, що в цьому рядку стоїть нуль п'ять та Mix, та Spray Mix. Зверху знаходимо дії і там прибираємо нульові рядки замовлення, натиснувши «Не показувати рядки з Ф Б нуль», аби побачити позиції минулого замовлення. Можна тут скоригувати замовлення, зберегти його і надіслати, натиснувши на синю кнопку «Надіслати» та зберегти замовлення на кнопку, яка праворуч від «Надіслати». Якщо ви бажаєте зачекати на додаткові коробки, ви зберігаєте замовлення і потім в будь-який час відкриваєте та доповнюєте своє замовлення. Власне, щоб доповнити його, треба знову натиснути на «Дії» та цього разу не показувати рядки з Ф Б нуль, для того, щоб навпаки показати рядки цього вашого замовлення. Із цього списку регулярного замовлення ми доповнюємо замовлення, редагуючи кількість коробок та довжини. Якщо ви бажаєте додати новий сорт, цього разу це, наприклад, буде Quicksand, наголошую, що тут дуже важливо переконатися, що ви обираєте сорт та розмір саме зі списку переліку, як це продемонстровано було в начальному відео. Тепер додаємо новий сорт до нашого замовлення і можемо подивитися це його в нашому списку замовлення. Тепер знаходимо в категорію «Дії», аби прибрати е, нульові рядки і побачити знову ваше повноцінне замовлення з урахуванням нового сорту Quicksand. Ми радимо завжди зберігати ваше замовлення впродовж усього часу його занесення перед відправленням, аби збій сервісу або інтернету не спричинив втрату вашого замовлення. Також варто вказати, що у більшості випадків зміна замовлення буде мінімальна і потрібно буде лише редагувати кількість коробок, що є дуже зручною функцією веб-сервісу. Дуже дякую вам за ваш час і сподіваємось, ви будете користуватися цим сервісом та вигравати коробки. Всього найкращого!